Привіт! Це дитячий простір. Сьогодні розкажемо і покажемо, чим займалися упродовж тижня. Подій було багато. В Ужгороді триває проєкт «Хібукі друг для дитини героя». Не перемикайтесь!
Проект розрахований на діток, які зараз в важкому становищі, пережили травму втрати, тому що в деяких із наших діток батьки знаходяться або в полоні, або загинули, захищаючи нашу державу.
Що ви почули? Що ви відчули, коли ви били?
Стало легше.
Стало легше.
Він обнімає, <clears throat> допомагає людині в важкі часи, коли війна.
Я його дуже люблю і його звати Біні.
Він вміє обнімати, він вміє слухати мене, і він вміє ще, коли я плачу, колись, ну, коли я дуже зла, я можу його зжимати лапки.
Ліпимо з пластиліна всякі страхи і розказуємо страхи Хібуки.
А які в Хібуки страхи? Чого він боїться?
Ну, він боїться, що його покинуть, що його не будуть обнімати.
Саме через цю іграшку дитина говорить про свої емоції, про свої потреби, які не може озвучити десь часом напряму, так, батькам.
Молодший син, йому 4 роки, і він одного разу, коли злився, він взяв свого песика і отак стиснув йому лапки і сказав: коли я дуже злюся, мене навчили, отак треба стиснути лапки.
Про улюблену книгу готова розповісти ще одна активна читачка.
Це книжка Мануель Діді. Тут багато історій про двох мишенят. Мануель Діді – це двоє мишенят, які дуже люблять пригоди і вони дуже дружні. Інколи бувають такі смішні історії, і я інколи, коли читаю цю книжку, я сміюся. Мені саме більше пригода сподобалася на гору. Вони пішли на гору до снігової людини. І вони піднімалися, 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 і потім вони побачили те, що за ними хтось стежить. А це був дуже, дуже хитрий лис. Вони почали бистріше і бистріше тікати. Вони тікали, тікали, перебігли місток. І почав падати дуже великий сніг, і він порозвалив мостик. І лисичка не могла пройти через його. А Мануель тільки дражнила і дражнила далі. Це книжка «Мед для мами». Вона про те, як зайчика мама захворіла, і він хотів їй куп меда. Коли я читала цю історію, я поплакала. Бо там було дуже сумно, то що він не зміг знайти хатинку, і він побачив, то, що їде його трамвайчик, і він зупиняється біля його будинку. Він сказав: «Моя вулиця, моя, морквяна». Він виліз із трамвайчика, і мама його якраз і шукала. І потім зайчик сказав: «Я нарешті, мама, я тебе знайшов, а я тобі меда приніс». І мама його дуже сильно-сильно обійняла. Вона мені дуже сподобалась, бо зайчик все ж таки знайшов свій будинок, і вони з мамою попили чай. Хочу одну сторінку показати.
Може, ви бачите, тут зайчики з мамою п'є чай з медом. Коли я прочитала цю книгу, я зрозуміла, що не потрібно від мами втікати, не потрібно нікуди ходити без мами. А ще те, що не потрібно забирати свою вулицю. Я тепер, коли мама хворіє, я їй люблю малюнки всякі малювати, всяке таке.
Але за медом не йдеш у крамницю.
Ні, у нас вдома багато меда. Я би ще порадила мамам прочитати, у яких ще є маленькі діти і які не вміють читати. Ця книжка сподобається і мамам.
У Падіюні святково розпочали новий навчальний рік.
Сьогодні ми відзначаємо День позашкільної освіти.
Моя нескорена країна, що нам стала на коліна, ти біля неба надію нести, червоні стрічки плести. Ой, заплету я сонце волосся, щастя прикрасить мене, що знаю, дорослих не плаче, але на святою так хочеться, до молися, не ламай гілля, бо душа як верба.
І це ще не все. Ловіть від нас анонс найближчих дитячих подій. Зустрінемось у філармонії. Там сьогодні о 17:00 відкриття конкурсу юних органістів. Па-па!